Під час робочої наради в міській раді по ліквідації наслідків ворожої атаки було акцентовано увагу на безперебійній роботі системи оповіщення міста, звучання сигналу «Повітряна тривога».
Ці сирени у нас спрацювали цієї ночі. Це також дало результат, що у нас нема жертв.
Також одним із пріоритетів з питань безпеки громади залишається функціонування та забезпечення вільного доступу до усіх захисних споруд укриттів П Р У.
Всі укриття, всі замки спрацювали. Там, де щось було незрозуміло, туди виїжджала муніципальна варта і допомагала людям попасти в ці укриття.
Всі укриття відкрилися, стан безпечний, перевірили наявність дублікатів ключів, що, не дай Боже, вони не там автоматично не спрацюють. Працівники попереджені, вони зможуть в ручному режимі відкрити всі укриття та перезапустити всі сирени по місту.
Тому вкотре нагадуємо громадянам: у разі звучання сигналу «Повітряна тривога» негайно прямуйте в найближче укриття або пристосовані захисні споруди. Такі заходи безпеки перевірено рятують життя. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.